106 років тому, 22 січня 1919 року, на Софіївському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення Акта злуки Української Народної Республіки і Західно-Української Народної Республіки в єдину незалежну державу та зачитано Універсал Соборності. У державі офіційно це свято встановлено указом президента про День Соборності України 21 січня 1999 року. Відзначення свята має свою традицію. Зазвичай у цей день українці об'єднуються у живий ланцюг. Уперше така акція відбулася 1990 року. Живий ланцюг розпочався в Івано-Франківську, простягнувся з Києва до Львова, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. Відтоді живі ланцюги на честь цього свята влаштовують у різних містах України. Так розпочався тематичний відеоурок «Україна вільна і неподільна» у дитячій художній школі міста Горішні Плавні для учнів перших-третіх класів. Ланцюжок соборності об'єднав дітей із Харкова і Покровська, Бахмуту та Чугуєва, Донецька і Горішніх Плавнів.
Бачите, скільки нас всіх різних, неоднакових, з різних міст, але ми всі об'єднані тим, що ми звідкіля з України, так? Ми всі українці.
Сьогодні ми відкрили таку невеличку експозицію, маленьку міні-виставку, присвячену Дню Соборності під назвою «З Україною в серці».
Микита Ісаченко представив дві роботи «Автопортрет. Я син свого народу» та «Козак у роздумах».
Мені подобаються козаки і все, що з ними зв'язано.
Окрасою виставки стала робота «Ми діти одного коріння» юної художниці Євгенії Резнік.
На цій роботі пов'язано, як зображено дерево і два брати, які усвідомили, що вони з одного коріння, і їм треба об'єднатися.
Ми з Женєю довго думали, вибрали всього два кольори, три кольори, щоб там було, щоб це було дуже лаконічно так і в той же час змістовно.
Центральна міська бібліотека Горішніх Плавнів не залишилась осторонь знаменної події.
Тут представлено багато літератури, яка користується попитом у читачів, тому що це історія України.
Я запрошую всіх на абонемент Центральної міської бібліотеки ознайомитися з виставкою. Я впевнена, що ви знайдете тут у цих матеріалах щось для себе нове і цікаве.
Збереження пам'яті про подію – це важливий крок до зміцнення національної свідомості, особливо у сучасних умовах російсько-української війни, коли соборність набуває більшого символізму та гостроти, адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього.